Відтепер призначити належного користувача автівкою можна у застосунку «Дія». Тобто українці мають можливість поділитися транспортним засобом із людиною, котра на законодавчому рівні має право їздити на авто, що їй не належить.
Під час військового стану частина наших послуг була обмежена з безпекових причин. Наразі вже вона відновилася і тепер, більше того, ми її вдосконалили разом з Міністерством цифрової трансформації. Тепер такий належний користувач може бути призначений за допомогою додатку «Дія».
Для того, аби законно водити чуже авто, власник транспортного засобу має авторизуватися за допомогою «Дії» та надати дозвіл. Стати належним користувачем можна на будь-який термін – місяць, три, півроку, рік чи на інший часовий проміжок, котрий вказує особа, що володіє автомобілем.
Для того, щоб така процедура була завершена, особа, яка має керувати таким автомобілем, відскановує ку ар-код з телефону власника автомобіля і дає дозвіл на те, що вона не, не являється проти, не проти того, щоб керувати автомобілем. Такий запит направляється потім до сервісного центру на обробку.
Аби пройти процедуру, потрібні два смартфони. У власника в «Дії» мають бути відображені українська ай ді-карта або закордонний паспорт та реєстраційні документи, які підтверджують право володіння транспортним засобом.
Для того, аби стати належним користувачем, потрібно мати посвідчення водія і паспорт громадянина у формі ай ді-карти.
Зважаючи на нові правила для водіїв та появу фото й відеофіксації, ця послуга є вкрай актуальною, адже з належним користувачем відповідальність за порушення Пе Де Ер нестиме саме водій авто, а не власник. Протягом минулого року в області такою послугою скористалися майже шістсот осіб. Та, як кажуть фахівці, із доступом сервісу у Дії законних водіїв чужих автівок значно побільшає.